Також хочу сьогодні висловити щирі слова подяки усім, хто був причетний до приїзду. другого липня в нас на Слобожанщині відбулася історична подія. Приїжджав до нас предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній, де звершив чин освячення новозбудованого храму Свято-Миколаївського Ков'язького чоловічого монастиря. Тому сьогодні я хочу подякувати отцю настоятелю, отцям капеланам, та особливо хочу подякувати сьогодні нашим хористам, бо вони тоді оспівали цей чин освячення, і було приємно, що предстоятель звернув увагу на їхній ангельський спів. Також хочу подякувати усім вам за ваші молитви, за щирі ваші молитви, особливо цей непростий, нелегкий час для нашої багатостраждальної неньки України. Тому усім хочу побажати здоров'я, Божого благословення і всім нам спільної перемоги. Слава Ісусу Христу!